Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4. Так, почекаємо, поки завантаження завантажиться. Так.
This is Command HQ to all units. A full retreat has been ordered. All squads are to meet at the waste facility for immediate evac.
Так, ми вийшли. Зараз аптечки, броню візьму.
All right, Marines, haul ass. The clock is ticking and this is one fight we don't want to miss.
Набої до бластера.
Roger that.
Ще одна аптечка. І залишається, що тільки в цього робота сідати. І рухаємось. Ну, в якийсь цех там. Та ну відчепились від мене. Тримайте. Зараза своїми ракетами ще будете цілитись. Та харе по мені попадати. Ось так одного підбив. Коли стою я для них швидше легка здобич. Так. Добре, що відновлюємось. Так, і куди нам треба рухатися? Ось так. F5 про всяк випадок. Всередину заходжу.
This is Eagle 17, preparing to make a strafing run.
О, вітаю вас, вороги мої. А, всього щит. Ось так. Рухаюсь далі. Ось так. О, вітаю. Що? Знову ці? Так, давай відновлюємо. Поки вороги нові не з'явились. Тримай. Так, рухаємось далі. А, знову ці.
От зараза. І туди попадали. Так, я знищив знову ці турелі летючі. Що вони летючі, тому що вони падають з неба. Чудово, гру збережено. Та. А ну відчепились від мене. Я очікував цього. Так, рухаємось далі. Так по мені не попадайте тільки. А, ні, тільки не вони. Добре, що я зреагував швидко. Так що рухаємось далі. F5 про всяк випадок. А, і це ще бляха-муха. Так, я його підбив. А у мене всього 6 ракет залишилось. Так, F5 про всяк випадок. Так, рухаюсь. Бляха-муха. Скільки вони будуть з'являтися? Тримайте. Ось так. Ай, знову цю кулю. Та бляха-муха. Та хто там іще стріляє, бляха-муха? Я вже легкою здобиччю швидше став. Та бляха-муха, хто ракетами по мені попадає?
Так. Так. Мабуть, сюди мені. Так, F5 про всяк випадок.
Squad Bison, you are directed to take up a current location.
Як і очікувалось.
HQ, there's a shitload of STOGs on our tail.
Зараза, не зміг ухилитися від ракети.
Retreat of 4 infantry squads. Understood. Bison squad, full hold and deploy weapons. We're buying the evac some time. Eagle 2, Eagle 9, this is Eagle 12. Form up on me. Let's see if we can't offer Bison squad some assistance.
Так, рухаємось далі.
Roger that.
Так, F5. Так, гру збережено. Ой-ой-ой-ой. Бляха-муха. Так. А, вони... А це заряд із 6 ракетів. У мене ракет безкінечна кількість. Тримай, павуче. Бляха-муха. Бляха-муха. Ай, зараз я не прицілився. І вони мене знищили. Просто-напросто. Так. Пробуємо відновитися. Та знову ракети випустили. Та ти мене вже я не знаю. Не вийде в мене нічого, бляха-муха. Вони мене все одно... Я не знаю, як сказати. І де ж мені там триматися?
Я не знаю. Давно не грав. Мабуть, років 2. Гаразд. Ось так буду від ракет захищатись. Так, важко ракети. Та зараза. Я не можу ухилитись від них швидше.
Armor levels critical.
Та я не знаю, що це таке. Це просто знущання якесь. Ну, тримайте. Тримай. Тримай. Зараза. Так, буду якось. Та зараза. Я не встигну, походу, ухилитися від них. Та зараза, ну задовбали, задовбав з цими ракетами. Та коли ж він уже впаде? Тримай. О, чудово, впав. Так, сюди. А я тут уже не пролізу. Так, F5 про всяк випадок. Гаразд. Виходимо з нього. Йдемо швидко туди. О, вихід. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!